Чарівні ліхтарики. У зеленому лісі під старим корчем була глибока темна нора. І пішов по лісі поголос, ніби в норі страх живе. А в страху очі великі, а в страху великі роги, а в страху зуби гострі. Бачити його ніхто не бачив, але всі страшенно боялися. Одного разу мама мишка укладала маленьке мишеня спати, колисала та промовляла. Баю, баю, засинай, бо інакше прийде страх, понесе він по кущах. Баю, бай, засинай. От би на цей страх хоч одним оком подивитися, подумало мишеня. Настала ніч. Мишеня потихеньку встало, вийшло навшпиньки з будиночка і пішло стежкою в ліс, страха шукати. Тихо в лісі, темно. Чує, з дерева хтось як закричить, як загукає. У-гу-гу. Пискнуло мишеня і чимдуж побігло. Налетіло мишеня з розгону на гриб, впало та перекинулося. Дивиться, над ним хтось сердитий у великому капелюсі стоїть. Замружилося мишеня і лапки догори підняло. Та раптом ніби зацвеніли по лісу дзвоники. Відкрило мишеня оченята намистинки. Що це? В траві, в листі всюди вогники. Та це ж світлячки літають вгору, вниз, у кожного в лапці ліхтарик. Підлетів до мишеня головний світлячок. Ти від кого біжиш, малюк? Що з тобою сталося? Ой-ой-ой, дядечку світлячок, рятуйте, за мною страх женеться. Злетілися до мишеняти світлячки, усміхаються, ліхтариками махають. І стало навколо світло, гарно, заспівали тоненько травинки, загучали очеретяні сопілки. Головний диригент, зелений коник, змахнув сосновою голочкою диригентською паличкою, і лісовий оркестр заграв вальс. Затанцювали, закружляли світлячки, комарики і нічні метелики. Маленьке мишеня теж танцювало разом з усіма. Весело йому стало. А де ж страх? Страх кудись зник, наче його і зовсім не було.
Візьми з собою ліхтарика, сказав головний світлячок мишеняті. З нашим ліхтариком у лісі не пропадеш. А якщо хочеш перемогти страх, то. І тут він щось прошепотів малому мишеняті на вушко. Спасибі, спасибі, головний світлячок. Помчало мишеня стежкою прямо до свого будиночка. А лісові світлячки все махали й махали йому вслід яскравими ліхтариками. Вранці мишеня вийшло з будиночка і як закричить на весь ліс. Гей, звірі, птахи, слухайте всі, сьогодні я страх із лісу вижену. Прибігли білченята, зайченята, ведмежата. Це ти, хлопчику, хочеш прогнати страх? А як же ти до нього в нору зайдеш? У нього очі величезні, у нього зуби здоровезні. А от і зайду, а от і не побоюся. Стоїть мишеня перед норою. Хоч і пам'ятає він секрет, який дізнався від головного світлячка, все ж лапки тремтять, у нору йти не хочуть. Розсердилося мишеня, скомандувало само собі. Вперед, стрип, скок! І зникло у норі. Раптом почулося. Ура! Це малюк вискочив на галявину, засміявся. Немає там ніякого страху. Не вірите, самі подивіться. Заглянули звірі й птахи до нори. Бачать, а й справді немає страху. І ніколи його там і не було.